Вітаю! В цьому відео я розповім вам, як відремонтувати роз'єм габаритних вогнів фари Volkswagen Polo Sedan. Дані роз'єми знаходяться в більшості машин ВАГ-групи, тому для інших автовласників це також може бути корисна інформація. Випадково при знятті габаритного вогню лівої фари вирвались провода з роз'єму. Зараз я вам розповім, як можна без додаткових інструментів та витрат відремонтувати даний роз'єм. Також підкажу, як витративши невелику суму коштів, можна значно швидше це починити. Сам роз'єм вже знаходиться в мене в руках, поглянемо на нього. Він складається з двох частин: мама-папа. З однієї сторони у нас цоколь з нашою лампою, вихід папа. На іншій стороні, відповідно, у нас є застібка з нашими проводами, вихід мама. Також є присутні пило-вологозахисні резинки, які забезпечують наш захист. Починаємо розбір зі зняття всіх резинових частин з нашого роз'єму. Ось так виглядає наш роз'єм без всіх ущільнювачів. Далі нам необхідно витягнути два піна, які знаходяться всередині пластику. Найдешевший, але не найлегший спосіб це зробити – це взяти голку і, вставивши негострою частину під роз'єм, зацепивши застібку всередині, ми її відгинаємо і, надавивши на металеву частину піна, можна буде її зняти. Без початкових навчань ця процедура зайняла у мене хвилин 15, поки я приловчився. Є швидший спосіб це зробити. Якби я мав так званий екстрактор контактів, зараз ви бачите його на екрані, то ця процедура зайняла мінімум часу. Але враховуючи, що в даному відео я не використовую додатково придбані інструменти, то знімаємо в такий спосіб. Так само, як і з першим піном, ми робимо і з другим, обережно його знімаємо. Не прикладайте багато зусиль, щоб не зламати роз'єм. Наступним кроком розжимаємо в піні тримачі, які тримали провід. В подальшому сюди ж і затиснемо провід автомобіля. Вусики в піні дуже тонкі, тому обережно використовуйте інструмент, щоб їх не пошкодити та не відірвати. І таким чином ми зможемо в подальшому знову обжати провід в піні та встановити його в роз'єм. Ще один варіант – це придбати відповідну частину роз'єму в автомагазині. Називаються вони або роз'єм з проводом 2 контакти пиловологозахищений, а роз'єм 2 пін герметичний в авто, та тому подібне. Ви можете підійти з ним до автомагазину і підібрати вам необхідний. Їх ціна від 35 до 200 гривень. Це те, що я швидко знайшов в інтернеті. Перевіряв переріз самого проводу з тим, що в автомобілі, то вони ідентичні. Тобто можна, не знімаючи пінів зі старого роз'єму, просто замінити сам роз'єм вже з готовими вставленими пінами і проводами та використати його на автомобілі.
Переходимо до самого автомобіля. Початківцю буде незрозуміло, де плюс, де мінус, як під'єднувати. Для звичайних ламп накалювання немає різниці, який пін ми поставимо в яку частину роз'єму, але якщо в подальшому ви захочете використовувати LED-лампи, то тут, звичайно, є різниця. Тому щоб одразу правильно під'єднати плюс і мінус, розглянемо на такий самий роз'єм в правій фарі. На самому роз'ємі є нумерація 1 та 2. Будемо на них орієнтуватися. Для цього ми просто від'єднаємо в правій фарі наш роз'єм габаритних вогнів та подивимось саме, в якому номері який колір проводу знаходиться. Знявши габарит з правої фари, я бачу, що коричневий провід знаходиться в двійці, коричневий – це плюс, а в одиничці знаходиться провід подвійного кольору, не такого ж, як в лівій фарі. Роблю висновок, що в другому роз'ємі точно коричневий провід повинен знаходитися. Наступним кроком обережно обжимаємо наші піни. Вставляємо провід в пін, затискаємо круглогубцями з усіх сторін та вставляємо в роз'єм з відповідною цифрою. Таку процедуру ми проводимо із нашим другим піном і вставляємо його в наш роз'єм. Для перевірки я використовую мультиметр, включаю габаритні вогні, і якщо на мультиметрі показує 12 вольт, то все зроблено правильно. Далі одягаю другу частину роз'єму габаритного вогню та встановлюю його в фару, обережно провертаючи до закріплення. Для зручності встановлення та, в принципі, і зняття габаритних вогнів рекомендую перед монтажом-демонтажом зняти показчик повороту, щоб він не заважав. На цьому все. Дякую за увагу. Підтримуйте український контент, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал.